Слава Ісусу Христу! Ми знову розпочинаємо наш ранок, а радше вже продовжуємо наш день молитвою. І ця спільна молитва, молитовна наша варта при стрітенській свічці. Просто хочу ще раз всім пригадати, чому ми це робимо, для чого ми молимось. Молитва – це розмова з Богом, це віра в Бога. Людина, яка є з Богом, людина має завжди надію. Тому що ми з вами на днях розважали над тим, що людина живе надією, живе любов'ю. І якщо в неї цього немає, вона духовно мертва, відповідно, вона є злою. І от ми з вами молимось, засвідчуємо нашу любов до життя, засвідчуємо нашу надію, ми засвідчуємо нашу віру в Бога. І що найважливіше, що наша ця молитва – це є збережена душа наших військових. Тому що ми молимось не просто за перемогу нашу і за охорону наших військових, але ми в першу чергу просимо Бога зберегти їхні душі, щоб вони, бачачи все, що відбулося, бачачи наслідки цієї війни, не мали оцього, знаєте, ненависті, гніву, в якому людина стає засліпленою, в якому людина просто перетворюється на, не знаю, якогось звіра, який не думає ні про що. Саме тому ми молимось за збереження душі наших військових, щоб після всієї цієї війни вони залишились, знаєте, такими дійсно великими людьми.
І відповідно також ми молимося за всіх тих людей, які перебувають чи в полоні, чи постраждали внаслідок цієї війни. Ми продовжуємо сьогодні цю нашу молитву і беремо знову ж таки стихи із 10 глави книги Приповідок. Господня путь для праведника кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Господь навчає людей, що той, хто буде йти його шляхом, тобто шляхом заповідей, шляхом дотримування правил життя, моральних, людських, конституційних, коли людина дотримується законів, коли людина поважає іншого, це є той шлях праведника. І тоді людина є міцною, тоді людина є сильною. А людина, яка хоче чинити підло, зло, для неї такий шлях – це є загибель. Знаєте, багато зараз говорять про цю трагедію, яка сталася. Бачачи наслідки так званої визвольної операції на Україні, зараз люди дуже багато говорять про ненависть до росіян і білорусів. Але я скажу, знаєте, я не знаю, хто гірший. Хто гірший учинок вчинив. Ті люди, які це зробили, чи той світ, чи ті українці, які далі мовчать і вірять, що це нормально. Які вірять, що це неправильно. Перепрошую, які вірять, що це українці саме придумали, це зробили фейкову таку річ. Я не знаю, хто страшніший зло чинить. Байдужі і ті, які не хочуть вірити і жити по-божому, чи ті, які чинять це. Саме тому ми з вами молимось за те, щоб люди не втратили свою людяність. Ми молимось за те, щоб відбулося просвітлення всього світу. І російського народу, і білоруського народу. Щоб вони побачили ті звірства, які були вчинені тут на Україні. Якщо людина цього не хоче бачити, значить вона вибирає шлях зла. Вибирає шлях без Бога. А ми знаємо наслідки такого шляху. Про це багато хто знає. І наш храм є храмом архистратига Михаїла, на честь архистратига Михаїла.
Я думаю, всі знають про ту війну ангелів, коли диявол не захотів бути з Богом, не захотів вибрати шлях бути з Богом, іти за Богом, а захотів бути сам. Сам захотів бути Богом. Який наслідок? Де він і де Господь? Де та людина, яка вибирає Бога, і де той, хто хоче жити без Бога? Праведник, тобто той, хто живе з Богом, завжди має надію, завжди має любов, завжди має твердість в своєму житті, в якій би ситуації він би не був, як би йому боляче не було, але він знає, що треба жити, треба цінувати, поважати, треба рухатись, рухатись вперед. А безбожник, він хоче тільки одне – руйнувати, нищити, бо сам не має надії і не хоче, щоб хтось цю мав надію. Тож молімося, щоб ніхто не втратив надії. Молімося за спасіння душ, за кріпость духа для всієї України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Повіки праведник не похитнеться, безбожники ж ніколи не будуть наслідувати землю, населяти землю. Повіки праведник не похитнеться.
Тому що він є з Богом. Людина, що живе в Бозі і з Богом, вона є непохитною. Непохитною в тому значенні, що знає, що Бог її завжди охоронить. Що Бог не дозволить, щоб з нею сталася трагедія чи біда. Зараз хтось може сказати, а як же ж у нас на Україні? Чому тоді постраждали діти, жінки старі? По одній простій причині. Тому що ми до війни, а радше всі ці 8 років, закривали очі на цю війну. Тому що всі ці 8 років ми, більшість людей України, говорили, яка різниця. Тому що всі ці 8 років люди сміялися над тим, щоб була одна мова, одна держава і навіть одна церква, або принаймні церква, церкви, тобто православні, греко-католики, щоб не було оцієї ворожнечі між ними. Щоб православна церква Московського патріархату не восхваляла Путіна тут у нас на Україні. Всі ці 8 років ми ставились до цього, знаєте, як до норми. Нам було без різниці. Була оця фраза «Яка різниця?» Аби над головами не свистіло. Так говорить безбожник. Людина, яка каже, яка різниця? Людина, яка не хоче, щоб було своє, він є безбожник, він не є праведник. Всі ці 8 років про це говорилося. Ми самі вибрали той шлях. Вибрали той шлях. Але і 8 років були люди, які хотіли, щоб була одна мова. Наша українська мова. Люди, які навіть якщо вони й розмовляли російською мовою, але вони завжди казали: я українець, і для мене це важливо, я хочу вивчити цю мову. Священники, які в своїх храмах не проповідували віру в Путіна чи в ще в когось, а віру в Бога і казали: поважайте один одного, любіть один одного. Саме тому, що було 8 років, були і ці люди. Ми сьогодні, кожен день – це кожен день перемоги. Насправді перемоги. Якщо ми не цінуємо те, що маємо, ми втрачаємо.
Тому був допуск Бога цієї війни. Щоб ми зацінували те, що Він нам дав. Щоб ми вибрали шлях праведників, тобто тих, які йдуть Божими законами. І сьогодні ми йдемо цим шляхом. І не маємо права втрачати, і не маємо права погоджуватись, лиш би припинити цю війну, лиш би ніхто не, вже хай буде віддати ті землі їм, лиш би війну припинити. Не маємо права цього говорити. Це шлях безбожників. І як ми чули, Господь сказав, що безбожник не нас буде наслідувати землю, безбожники не будуть жити тут. А той, хто вибирає шлях бути з Богом, той є праведний, і тому буде належати наша земля, тобто нам, українцям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Господи, на цей сьогоднішній день і даруй нам кріпость духа, силу і здоров'я, захорони всю нашу Україну і кожного українця, особливо тих людей, які перебувають зараз на окупованих землях чи перебувають в полоні. Захорони їх, Господи, від будь-яких фізичних насильств і тортур. Просимо Тебе, Господи, в цей сьогоднішній день, будь щитом для кожного нашого військового і списом, який визволяє Україну, всю її територію. Даруй нам, Господи, можливість цінувати все те, що Ти нам дав, і звільни і вчини своє чудо звільнення України, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій молитві. Нагадую, що наша спільна молитва триває і в 12, в 3, 6 і 9 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.